Поліцейські фронт-офіси – зони надання громадянам першочергових інформаційних та консультативних послуг. Відкриття таких локацій у запорізьких відділках поліції розпочалося у дві тисячі двадцять першому році. Нині вони вже діють у Головному управлінні Національної поліції, у Запорізькому районному управлінні й у семи підрозділах на території міста, а також у Новомиколаївці та Вільнянську. На вході до цих підрозділів громадян зустрічає фронт-офіцер, який з'ясовує у відвідувачів мету візиту та може оперативно надати необхідну інформацію.
В переважній більшості відвідувачі звертаються із заявами про шахрайства, про зникнення дітей, дізнатись про матеріали кримінальних проваджень, на які вони стадії розгляду знаходяться, звертаються з результатами, дізнатись за своїми заявами та повідомленнями. Також вони залишають пропозиції, відгуки про роботу поліції. Тобто звертаються з різних питань.
Робоче місце працівника фронт-офісу, воно облаштоване необхідною комп'ютерною технікою, і до того ж техніка підключена у нас до відомчих баз даних, звідки можна почерпнути необхідну інформацію. Якщо працівник фронт-офісу не може е, сам надати цю інформацію, то він розуміє, до кого з фахових профільних працівників поліції звернутися і хто безпосередньо може прокоментувати якось або надати е, консультативне роз'яснення нашому заявникові.